Друзі, ви на каналі DANYA PLAY
З вами грає Даня.
та мама. І сьогодні Даня мене запросив пограти в таку дуже цікаву Roblox гру Тайкун Ресторан. Тут, друзі, треба будувати свій ресторан, наймати працівників, заробляти гроші на замовленнях і, в принципі, розвивати його якомога більше, і щоб він був успішний та перспективний. Так, ну що, в мене тут є один, я вже починала, тому я буду продовжувати. Сьогодні ми з Дані заходили, він мені тут показав, що робити, тому я трішки вже знаю. В мене є один шеф-повар, він вже вміє готувати, я його навчила, але я хочу купити собі потім ще одного. І в мене є нові клієнти, їх треба кудись посадити за стіл, давайте сюди. Мені здається, що це, ну, так, реально дуже цікава гра, прикольна, мені дуже подобається. Якщо вам також, друзі, обов'язково поставте лайк цьому відео та підпишіться на наш канал. Так, ну що, давайте зараз в мене немає офіціанта, тому мені треба прийняти в них замовлення, щоб заробити собі трошки грошей. Ага, вони вже вибрали, тому що в мене стоїть українська кухня, і поки що в мене тільки одне блюдо тут тільки є, тому я буду готувати його.
А у мене куча блюд.
Даня вже трошки розвився. Так, друзі, і, до речі, у нас сьогодні буде конкурс, тому що з нами грає і доктор Зум, і Даня, і я. І потім в кінці відео ми подивимося, у кого буде кращий ресторан, і вам треба буде вибрати, у кого він буде кращий і найтакий розвиненіший. І тот і переможе. Тому обов'язково додивіться відео до кінця і напишіть у коментарях потім свою думку. Подивимось, хто з нас виграє. Цих клієнтів я вже також посадила, замовлення прийняла, повар в мене вже готує. Дуже погано, що в мене ще немає офіціанта, тому що все було б набагато швидше, поки що мені прийдеться працювати самій тут. Ну і це і непогано, слухайте, він досить так швидко готує, вже приготував цим. Треба швиденько їм віднести, щоб вони мене довго не чекали. Можливо, хтось із них мені залишить чайові. У мене тільки 174 долари, це дуже мало тут. Тому що наступний мій персонал коштує 200 доларів, це офіціант. Щоб його взяти на роботу, тому треба попрацювати трошки, попотіти. Зараз поки порозношу їм, вже цих також годую. Ну що, їжте? О, вже поїли, які ви швидкі, слухайте. Взагалі дуже швидкі. І залишили мені 12 доларів. Поки що малувато, ну нічого, з чогось треба ж починати, правильно. І це також непогано. 186. І ще двох мені клієнтів тут треба обслужити для того, щоб я могла вже собі найняти на роботу офіціанта. І це буде просто дуже крутезно. Так, ну що, люди, де ви є? Давайте, давайте, приходьте. Чому нікого я не бачу? О, вже йдуть до мене. Крутяк, крутяк. Ну що, привіт, ласкаво просимо до нашого ресторану. Зараз я вас теж посаджу. У нас тут є один столик вільний.
Дуже шкода, що... Ні, не себе посаджу, <laughs> людей посаджу. Дуже шкода, що в мене тільки два столика все. О, ці вже поїли. Теж ви дуже швидкі, молодці. Так, давайте мені грошики. Чому вони не стають? О, все, пішли. Теж 12 доларів мені залишили. Ну що, блін, не хватає зовсім трошки. А чому ті не сіли? Де вони є? Чому стоїте? Я ж вас хотіла вже ж провела, наче. Чи ні? Ладно, сідайте, хлопці, сідайте, їжте. Ей, ей, ну, все, вибрала. Фух, ідіть вже. Скоріше. А повар в мене на якому на першому тільки левелі. Понятно, ну нічого, ми його теж навчимо ще готувати краще. Давайте я у вас прийму замовлення одразу, що у вас тут. І все буде те саме. Цікаво буде подивитися, що я зможу ще сюди собі додати. Так, все, замовлення є. Тепер чекаємо, поки нам його приготує повар. І я вже після цих клієнтів зможу купити, точніше найняти нового собі робітника. Привіт, привіт, вітаю вас в нашому ресторані. Давайте сідайте сюди. Все, вже йдуть. Зараз будемо приймати і в них замовлення. Так, ну що, в мене вже вистачає, щоб найняти собі офіціанта. Зараз я це зроблю, тільки віднесу сюди швиденько їжу, щоб вони довго не чекали. Ага, а не встигла я, тому що в мене нові клієнти, їх треба одразу посадити, щоб процес у нас не стояв, щоб вони вже щось собі замовляли і повар наш готував. Так, поки вони йдуть, я можу вже найняти. Мені треба офіціант. Є. Так, все. Найняла я чи ні? Так, найняла. Круто. Слухайте, а наступний вже 500 коштує, блін. <laughs> Це вже буде дорожче. Так, ну ладно, збираємо тепер гроші. З офіціантом буде трошки швидше. Він буде всіх розсаджувати, показувати, приймати замовлення. Вже пішов до цих, молодець, який зараз тут забере в нас тарілки. Ну, а мені тепер залишається лише фармити гроші, чекати, поки в мене будуть, щоб я могла ще щось зробити. Ну що, мені вже вдалося купити ще один столик та два стули. До мене прийшла якась знаменитість, я не розумію. Ага, написано селебриті, ну прикольно. Напевно, залишить непогані чайові. І тут у нас ще був столик, вже уходять. Так, треба забрати гроші. Обов'язково 25 в мене є. Тут вже замовили, добре. І цим вже досить швидко перенесли все, що вони замовили. У нас тепер ще, до речі, з'явилася вода. І в мене в меню тепер не тільки є українська кухня, ще є британська кухня та італійська. Тому трошки ми вже розширились. Так, ну давай, офіціант, ти їх веди, а я піду, хочу подивитися, що там у нас з зірочками. О, 1,2, нормально вже, нормально.
Так, ну що, вони ще щось хочуть дозамовити, так, я так розумію? Чи ти вже... Ага, він вже взяв в них замовлення. Добре, супер. А ці тепер пішов сюди. Ну ладно, давай. А я поки тут віднесу це кому? Хто це у нас бефстроган замовляв, я не знаю. Прикиньте, я не знаю, хто бефстроган замовляв. Це він? Да, це він. Фух, на тобі. Чи це не йому, я не розумію щось. Ага. Воно йому не дається. Все, далось. Фух, добре. Я не сподіваюся, що він залишиться в нас задоволений сервісом таким. Так, комусь ще він воду поніс. Ну, вже краще, вже хоча б 3 столики є. Я хочу сюди ще одного стільця додати, щоб взагалі було супер. Можливо, мені допомогти повару, щоб воно було швидше. А ну-ка, давайте я все-таки допоможу йому, щоб ми швидше тут готували. Угу. Що ти мені показуєш? Давай. Так, готуємо. Що ми хоч готуємо? Fish and chips, зрозуміло. Так, є. Одне щось у нас приготовлено. Я йому трошки допоможу, щоб воно було швидше, щоб люди не чекали, щоб вони зірочки росли. І, відповідно, буде рівень в мене більше збільшуватись. Так, поки що більше нічого не треба готувати. Я бачу, у всіх їжа є. Ну, добре, зараз оті замовлять. А я куплю ще одного стільця собі і поставлю, щоб у нас тут був, напевно, сюди поставлю, щоб у нас був стіл на 4. Так. Тільки, а чи влізуть вони потім сюди? То, напевно, треба буде більше стол їм ставити. Так, блін, не вийде. Гля, гля, що це таке він тут позалишав? Нічого собі знаменитість до мене приходила. Прикольно, гляньте, що він мені залишив. Нічого собі, 330 баксів. Крутяк! Слухайте, почаще заходьте до нас, знаменитості такі, ніфіга собі. Прикольно, що там в мене з рейтингом? Це просто круто. Ну, так і є. 1-2, ну нічого, круто все. Прикольно, слухайте. Чому він один тільки прийшов? Могли би ще поприходити. <laughs> Так, ну давайте, в мене 370 є, тоді я можу зараз поставити ще одного десь столика. Такого столика, щоб на 4 я хочу побільше. О, віп-клієнт прийшов. Так, я тебе одразу кудись саджаю. Вам треба на двох. Сідайте сюди, хлопці, сідайте. Прикольно. Тепер в мене вже другий такий клієнт. Крутяк.
А я жду, колись мені дадуть хоча б 8 баксів, тому що у мене 492.
Зрозуміло. Не вистачає трошки, так, Даньок?
Так, на офіціанта.
Треба їх... Ага, все, вже замовлення він прийняв, а я хочу швидко допомогти повару його приготувати. Так, давай, давай будемо швидко готувати, щоб він у нас був задоволений і також залишив нам багато чаєвих. Було б дуже добре. Щоб я потім могла поставити вже і ще один великий стіл. Мені вже, слухайте, так скоро й місця не вистачить тут, тому що якщо ще один стіл поставлю, то буде вже затісно. Я навіть не знаю, куди я можу його поставити. Так, хто у нас замовив roast dinner? Зараз будемо шукати. Хто, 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 хто. О, це ти!
Віп-клієнт замовив. Тримай, тримай. Їжте, чуваки, наїдайтесь, я сподіваюсь, вам все сподобається. Тут у нас залишили гроші, до речі, вже скільки? 23, це вже дуже добре. Блін, а в мене тут реально просто ніде не влізе той стол на четверих. Реально місця немає, прикиньте. То що мені поставити ще один сюди на двох, чи що? А як бути, як бути, слухайте. Ладно, зараз я спробую розібратись. І, можливо, зробити більшу якусь площу. О, він також залишив чайові. А ну-ка, зараз в мене 400, і скільки буде? 410, 470. Так, що це таке? О, він поставив мені оцінку. Прикольно. І тепер в мене дві зірочки. Нічого собі. Оце так, оце так. Що я тут заслужила, я не знаю. Прикольно, прикольно. Слухайте, друзі, ось так. Треба віп-клієнтів і знаменитостей в першу чергу швиденько обслуговувати, щоб все було у вас круто. А ну, давайте подивимося. А ні, одна і дві чомусь так і є. А чому? Я думала, більше буде вже. Ну, ще поки що ні. Так, зараз нам треба, знаєте, що зробити? Мені треба якось подумати, розширити нашу площу, бо замало зараз буде. Тільки я оцих ще посаджу, ідіть, сідайте. Зараз офіціант до вас підійде.
Я купив нового шеф-повара.
О, Даня, прикольно, то ти взагалі вже трошки так розвиваєшся швидше, ніж ми. Що я можу тут ще розблокувати? А ну-ка, давайте напитки, українську їжу, ще щось може, італійську їжу. Kids. Давайте kids, дитяче меню ми ще додамо до себе. Крутяк. І забираємо гроші обов'язково. Так, клієнти в нас пішли. Ну, давай, забирайся вже. Що таке? Не хочуть забиратись. У мене вже 500 є. Вже непогано, так, знаєте. Вони так швидко витрачаються і так довго заробляються, прям як в житті, друзі. <laughs> А що у нас нема замовлення? Я не розумію, чому. Вже все, всі поїли чи що? Ви що, ви сидите, у вас день народження, я... I'm waiting for the birthday. Ага, ще хтось чекає торта свого. Блін, а що ти, повар, торта робиш чи ні? Та наче щось готує, да? Чи ні? А, ось торт, ось торт. Давайте я віднесу торта, чого його так довго чекати? Так, тримай, все, молодець, вітаю тебе з днем народження. Вже й гості розходяться, вже один кудись пішов. Так, ага, забираємо ще тут гроші.
У мене вже так багато замовлень, що навіть від клієнту я не успіваю замовлення зробити.
Нічого собі в тебе там людей вже Даньок назбирав. А в мене гроші щось не збираються. Блін, та капець, та давайте вже. О, все, пішло. І тут у нас ще, ну, поки ще такі не дуже дорогі в нас замовлення, 17 тільки залишили. О, чайові є в нас 10, прикольно, прикольно. Теж не хочуть забиратись, ну ладно. Капець, це що ж таке?
А де ти взяла Банку тручу.
Прикольно. А, Даньок, зараз покажу тобі, де я взяла. Гля, день народження залишилось 66. Круто, нормально. У мене, друзі, тільки що були два віп-клієнти, і вони мені тут залишили, я не знаю, якісь штуки, гля, я не знаю, що це таке. А ну-ка, давайте подивимося, що тут було. А, блін, мені поки що не видно. Дуже шкода, ну зараз я вийду, гляну, скільки в мене там всього буде. Чому я цю забрати не можу? Ага, вже забрала. Щось в мене там горить, походу, на кухні, да? Чи що таке? Ага, мені щось треба забрати. Ладно, я забрала, і що це таке? А ну-ка, подивимося. А, це я щось готувала і не доготувала, походу. Хтось з моїх клієнтів його довго чекає. <laughs> Блін, капець, пробачте. Пробачте, треба піти подивитися, що в мене там взагалі з рейтингом, бо в мене вже стільки тут клієнтів дуже багато, що я взагалі нічого не встигаю. Хоча я трошки прокачала тут все, трошки апгрейднула, поставила ще столи. Так, сервіс 5, прикольно. Їжа 1,8, experience – це досвід, походу, да? І 2,5 він мені поставив, 111 готівки і містичний подарунок він мені залишив. А ну-ка подивимося, що там за подарунок. Silver Bowl. Прикольно, це нова тарілка чи що в мене? Так, погнали. І вона в мене тепер доступна, да? А ну-ка, де її шукати, цю тарілку? Нічого не знаю, де вона є? Як її взяти, чи вона в мене вже сама буде? Так, ну шеф, ти поки готуй сам, а я трошки треба мені розібратись, де вона в мене є, ця тарілка, я не розумію. Десь тут чи що? Ні, не тут.
Ти можеш ще одну сторону добавити.
Добавимо, тільки мені спершу треба зрозуміти, що це було, де той подарунок і що я можу з ним зробити. Я нічого, я його взагалі не бачу.
Знаєш, що у мене так було багато заказів, ми з ними справились, і у мене було 107 табаксів, а стало 347.
Ага, ага, ось воно, я знайшла. Прикольно. Рейерна тарілка в мене тепер. Крутяк, крутяк. Тепер вже все, тепер ми вже крутіші трошки стали. Отак от. Слухайте, а там було два подарунки, чому мені тільки один дали? Якось нечесно, га? Так, в мене тут десь гроші були, а ну-ка подивимося. Тю, так і є, в мене 22 він мені залишив. Чому? Я вже тут трохи все покращила, трошки зелені поставила, все одно поки що в мене так мало грошей мені залишають, ладно. Вони вже знову сидять, а я нічого не можу встигнути переставити та купити щось нове. Зато можу розблокувати кого? Що я хочу? Італіянської же, британської ще. Давайте ще британської трошки додамо. Kids меню буде ще в нас нове. І ще до нас йдуть гості, і ще до нас йдуть. Ну, що тут у нас відбувається, наче поки нічого. В мене 660, і я пропоную купити ще одного шефа, тому що треба швидше робити. Беремо нового шеф-повара, все. Готово.
Так у мене вже давно два.
Є, чувак, давай. Що, я тебе буду вчити, чи ти будеш вчитись так? Давай я тебе повчу, давай поготуємо. Кому я воду повинна перенести? Я не знаю. Кому?
Хто воду замовляв, друзі? Хто воду? Хто? Кому треба вода? Ага, ось тобі. На тобі вода, пий на здоров'я. А я пішла шеф-повара. Блін, а мені нічого готувати.
А у мене є блінчики, я можу готувати.
Ладно. Круто. Даньок готує блінчики. А я взяла замовлення оцих і цих. І тепер йду вчити готувати нашого шеф-повара ще одного. Погнали, чувак, давай будеш вчитись, тому що треба вже допомагати, людей стає більше. І це ще не все. Ми будемо ще більше робити. Так, поки воно в мене там все нормально, нічого не горить. <laughs> Супер просто. Забрали. О, він трошки, трошки вчиться. Добре. І ще ось тут у нас є замовлення. Ну що, все, то я вже віддала. Давай ще з тобою ми поготуємо щось. Так, що ми ще будемо готувати? Щось ще у нас тут є. Окей, давай на пічку ставимо. А де він подівся? А ось він стоїть, він дивиться, зрозуміло. Ще трошки тебе навчити <laughs> треба, ще пару, напевно, блюд, і він буде вже готовий. А зараз, друзі, я його навчу, і ми підемо в гості до Даніного ресторану, збігаємо, подивимося, що у нього там відбувається взагалі. О, скільки в нас багато замовлень, прикиньте. Треба його ще повчити. Вже пішло, пішло закази так нормально. Так, треба тільки не забути. Слухайте, а де там наша знаменитість? Ага, вона сидить, фух, сиди, сиди. Можливо, і тобі ми зараз щось приготуємо. Якраз з новим поваром. І його навчу, і ще й грошей там нормально заробимо. До речі, скільки в мене там вже чайових назбиралось. Ого, гля, скільки заказів висить. Просто капець. Ти, чувак, ти вчишся взагалі? Чи він вже пішов готувати? Я не розумію. А, ні, він ще вчиться. Блін, це його поки навчиш на перший рівень, це якийсь капець. Оцього вже сьомий. Вже нормально так чувак вміє готувати. І досить швидко. Давай ще, гля, скільки заказів пішло. Їх все більше і більше. Ми тут і так готуємо, а заказів все одно багато. Гля, і ще нема першого рівня в нього. Ну, капець якийсь, ти що? Ти що, ти що? Чому так довго, я не розумію. Так, ставимо в пічку, беремо наступне. Давайте, давай, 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 доготовуйся вже. Є, готово. Це тепер готуємо.
А у мене по заказів 10, але я справляюся дуже швидко.
Ну, крутяк, молодець, Даньок. Даня добре дуже розвивається. В нього теж там дуже багато клієнтів, але він каже, що він справляється. Все, повар другий почав працювати. Оце вже діло, оце вже краще. Я їм ще трошки допомагаю для того, щоб все це було швидше, щоб люди були задоволені, щоб нам ставили гарні оцінки і залишали багато чайових. Що там нашу знаменитість? Вже в неї їжа є там? А, вони ще вибирають досі, нічого собі вони довго вибирають. Зараз я до них, о, вже щось вибрали. Круто. А тут майже вже все приготували, тож нормально. Так, вже забрали, забрали. Я піду. Ага, офіціант вже все зробив. Він вже замовлення в них прийняв. Так, прийняв? Да, вона вже чекає. Ну, чекай, тоді треба. Та, вони тут і так нормально, слухайте.
Що таке? Куди ти мене ведеш? Ти мене до води ведеш чи що? Ага. А, ти мене сюди, зрозуміло. Тут треба щось робити з морозивом. Зрозуміло, шоколадний сироп. Так, все, це є. Готово. Ну, останнє, я думаю, що ви самі доробите, чи що вам допоможе? Ні, вони вже роблять. Ладно, хлопці, займайтеся, я пішла збирати грошики тут. Так, 34 мені залишили.
А я у більшого ресторан походу.
Крутяк, молодець, Даньок, молодець. У мене так і є. 1,5 зірочки. Що таке? Чому воно не росте? Щось не так. Так, де Данін ресторан? Оцей Даньок твій чи ні?
Так.
Ага, ну давайте до нього в гості. У нас 3 години ранку, а ми йдемо до Даніного ресторану в гості. <laughs> Так, друзі, ну що, подивимося. Ох, у нього там людей багато сидить, і в нього ще місце додаткове є. Гля, прикольно. Привіт, Даньок, я до тебе з перевіркою. Що в тебе відбувається тут? У тебе 1,6 і навіть один лайк є. Нічого собі ти даєш, молодець який. Як в тебе тут гарно, в тебе травичка така прикольна. Ля, скільки людей, всі замовляють. О, два шефа вже в нього. Крутий ти, крутий. І тут ще місце є, і на вулиці ще можна. То в тебе тут місця достатньо. Даня, до речі, розширив свій магазин, да, і тепер, ой, ресторан, і тепер він в нього став більший набагато. Круто, Даня, круто. Треба ще збігати до доктора Зума і подивитись, який в нього зараз ресторан. Ну що, а ось уже і ресторан доктора Зума. Слухайте, а в нього так прикольно він виглядає, да? Гляньте. А ну-ка, давайте всередину зайдемо, подивимося. Привіт, доктор Зум. <laughs> Привіт. Так, в тебе також два шефа. І що тут іще? Столиків в нього багато. Нормально в нього тут, гляньте, скільки в нього місця. Скільки в нього столів тут влізло, дуже багато. Прикольно. І ще й на вулиці в нього столик один стоїть. Нормально так розмістив. А скільки в нього офіціантів, я не бачу. Я не бачу, скільки в нього. Так, один, напевно, так? Один. Один, але в нього вже 7-й рівень. Ну, можливо, це буде не дуже так скромно, але мені мій ресторан більше всього подобається. Тож, друзі, голосуйте за мій ресторан у коментарях.
Ні за мій.
Ну, або за Данін, або за доктора Зума, який вам більше сподобався. Ну що, на сьогодні у нас все. Обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. І всім бувайте!
Всім бувайте!
До наступних відео, бо ми будемо далі продовжувати тут.